Вже другий рік поспіль місто Житомир стає столицею розвитку соціального кіно, де на всеукраїнському фестивалі соціальної дії «Зніми свій фільм про проблему, що тебе хвилює», молоді обдарування кінематографа закликають суспільство не бути байдужими до проблем сучасності через свої відеороботи. Цього року кількість конкурсних робіт збільшилась. Всього оргкомітет отримав 31 фільм соціального спрямування. Пріоритетними темами фестивалю були права людини, охорона здоров'я, екологія та соціальні проблеми. Учасниками цьогорічного фестивалю стали як професійні, так і аматорські телевізійні студії, ініціативні групи, окремі особи. Такий фестиваль проходить за підтримки Британської ради в Україні, а головним організатором є громадська молодіжна організація «Сучасний формат».
Адже вони роблять роботу не просто тільки для себе, але дійсно з тим, щоб показати людям, що можна зробити світ кращим. І оцей ентузіазм, цей запал, ну, насправді він мене вражає і він достойний поваги.
Участь у фестивалі цього року взяли представники 10 областей України. Експертна рада, до якої увійшли провідні спеціалісти в галузях теле та кіномистецтва, визначила кращі з кращих конкурсні роботи, які і були представлені на фестивалі.
Це дуже радує, що молодь така активна у нас і що молодь не байдужа до проблем, які в суспільстві виникають. Бо ми можемо скільки завгодно ображатися на політиків різних кольорів, але якщо ми самі, якщо молода генерація не буде міняти своє життя, то воно ніколи не зміниться само.
Призові ж місця дістались дійсно достойним роботам. Перше місце отримав короткометражний фільм «Шанс» Олександра Фомічова з міста Києва із його баченням проблем глухонімих дітей. Друге місце отримала робота «Альтернатива» громадської організації «Варіант» з міста Запоріжжя. Та приємним стало те, що серед переможців всеукраїнського конкурсу є і житомирянин, який представив короткометражний фільм «Комп'ютер», з яким посів третє місце. Переможці були нагороджені цінними призами та подарунками від партнерів.
Ми зняли ролик про вплив комп'ютерних ігор на життя людини. Ми побачили таку річ, що багато молодих людей, вони своє життя витрачають на те, що сидять за комп'ютерними іграми, сидять за комп'ютером, сидять в інтернеті. Але насправді є альтернатива, є багато інших речей, якими можна займатися.
Організатори сподіваються, що роботи, представлені на конкурсі, привернуть увагу громадськості до вирішення актуальних суспільних проблем через застосування сучасних інформаційних технологій. А відеороботи всіх учасників фестивалю «Зніми свій фільм про проблему, що тебе хвилює» можна переглянути через інтернет на каналі YouTube або в рубриці «Відео» на сайті організаторів sformat.org.ua.